Мама, я не можу вивчити вже цей вірш. Маша, поки ти тут наслаждаєшся, на морі купаєшся. Не купала. Не перебивай, поки ти тут отдыхаєш, одним словом можна сказати. А вони там учать, вчать вірша. То тобі хоч щось треба робити. Вчи того вірша. Я не можу. Я вже вивчила. Ми навіть два рядки забрали, щоб тобі було легше, але ти не можеш це вивчити. <coughs> Давай все. Все, дивись, я тобі розкажу, ти зараз за мною повториш, добре? Ні, я хочу сама розказати. Ладно, значить, розказуй сама. Яке перше слово? Заглядає. Заглядає в шибу казка. Сивими очима. Материнська добра ласка <clears throat> в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати. Не пущу тебе колиску синову гойдати. Ну, все, розказуй. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська, добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Летіть до сина лебеді, як мрії. Опуститься тихі зорі синові на вії. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги. Син, можна все на світі змінити, сину. Вибрати все можна на світі, сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Мама, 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 мама. Мама, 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 мама. Мами, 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 мама, мама. Так, ти вже пісню «Абракадабра» якусь співала, все. Мама, ну я не можу його вивчити. Що? Самий легкий вірш вибрала з тобою, самий легкий був. Ні.